Доброго дня. Мене звати Чех Микола. Я претендую на пост президента України, тому що я розумію, що на- лише на цьому посту одна людина проста, така як я, пр- правильна людина, яка роз- розуміє, що треба робити для перемоги України, здатна ж поміняти всю ситуацію. Ніхто не буде заперечувати, що єдиний спосіб нам перемогти і унеможливити под- подальші напади на Україну зі сторони Росії або ще там зі сторони будь-кого, це, це ресурсна база. Тобто на даний час наше В В П десь біля двохсот мільярдів, в той час як у Росії по дві тисячі мільярдів. Тобто єдиний спосіб нам раз і на- назавжди зупинити війну і щоб вона не повторилася, це, це збільшити наше В В П хоча б до п'ятдесяти відсотків В В П Росії. А по факту ми можемо збільшити і більше, рахуючи нашу територію, наш, наші можливості. Ви кажете, це неможливо? Ну, Іспанія над вами посміється. Невеличка Іс- Іспанія має В В П практично таке саме, як в Росії. Так, це можливо, і, і ніхто не буде заперечувати. Якщо це здійс- здійсниться, то всі проблеми закінчаться, і війна буде виграна. Казати, що це давайте ми це зробимо потім, потім коли? Зараз війна, це можна робити за- зараз. І це дуже легко насправді зробити. Дуже легко. Якщо ви берете мене президентом України, вже за три місяці ви будете жити в новій країні. В новій країні, де людям не будуть заважати з- з- заробляти гроші, зароб- виробляти зброю, будь-яку зброю, будь-якої кількості. Я зніму всі обмеження на виробництво зброї. Я з- з- я з- зніму всі обмеження на виробни-, на будівництво патронних заводів, на, на будівництво снарядних заводів, на виробництво будь-якої ра- будь-якої зброї. І вона буде вироблятися. Кажете, ні, у нас зараз в гаражах хто може, що може ро- робить, но якщо ти починаєш робити щось більш масштабне, то тобі приходиться покидати Україну і робити це і за її межами. Тому що у нас на даний час в державі, яка веде війну, існують обмеження на виробництво з- зброї. Це нонсенс. І тут питання не лише в зброї. Питання взагалі во всій економічній системі. Це не політика, це, це економіка. Як нам збільшити В В П, всі, всі правила відомі. Просто треба не заважати людям. Вони все зроблять. Ви не вірите в українців? У нас зараз е, звичайні люди, українці, підприємці малі, поставляють е, в З С У більше м, дронів, безпілотників, ніж наші чиновники. З допомогою навіть Європи, Америки. Ми виробляємо більше, звичайно, люди виробляють більше. І це при тому, що у них існують обмеження. Існують обмеження на ввоз комплектуючих, існують обмеження на виробництво озброєних технологій. Існують обмеження, обкладаються податками і всякими перевірками всі, хто питається, що то виробляти. Представте, якщо це буде все знято, якщо цього, цього не, не буде. Ми зможемо В В П збільшити вдвоє за рік, за пів, за рік, вже за рік у нас буде В В П вдвічі більше. І при тому, що якщо буде знято обмеження, сюди польються інвестиції. Так, це все відбудеться. І я готов це зробити. Може, хтось інший, хто готов і може це зробити, я не проти, будь ласка, але, на жаль, я поки що не, не бачу, може, ви бачите, ну, ну нехай. Подивимося, блін. Нехай колись так чи інакше вибори наступять. І вам придеться когось обирати, ви будете думати, ну, кого ж має обрати? Я не хочу, щоб сталася така сама ситуація, яка відбулася у нас вибирається щороку. Ой, нам нема за кого голосувати. Ви не зможете сказати, що вам не було за кого голосувати, якщо у вас, допустим, буде... Я, я хочу збільшити ваші шанси на можливість обрати іменно того, хто зможе все це змінити. Ви отримаєте, ми отримаємо тут свою так звану американську мрію, яку, українську мрію. Мрію, коли ти свободно живеш, тобі ніхто не заважає, і ти заробляєш стільки, скільки можеш, і всі ми з вами в найближчий час, всі, хто готовий працювати, всі, хто хоче щось змінити в своєму життя, стануть мільйонерами. Доларовими мільйонерами. Це дуже просто. Я дам таку вам можливість. Вже за три місяці ви будете жити в новій країні. Жити в новій країні, де держава займається лише тим, чим має займатися. Це армією, спецслужбами і зовнішніми представництвами. Немає держава, держчиновників займатися проблемами какого-то там села. Вони що, малі діти трьохрічні, вони самі можуть зробити. Кожна громада сама собі розбереться. Сама собі ви обере суддів, прокурорів і всіх інших органів власті, які відповідають за їхню діяльність. Оберуть поганих, будуть жити погано. Наступного всі ці посади можна зробити на короткий срок. Перші вибори вже будуть у вас через три місяці. Через три місяці відбудуться, у вас будуть вже повністю свої, всі свої посади. Через рік у вас відбудуться ще, ще одні вибори. Ну, уже, думаю, що за рік ви розберетесь, і через два роки вже будуть перебиратися на, на два роки. Ну, а там далі кожні два роки ви зможете міняти це.
Думаете, что в каком-то невеличкой громаде, состоящей из трех-четырех сел, уж думаю, вы разберетесь, кого там призначити своим шерифом или там прокурором, или там судьей, или створити свою это, пожежную команду, или разобраться, что вам делать со школой, как ее ремонтировать, скільки грошей витрачать на її утримання. Чи може от це скластися, или там в якусь іншу школу завозити дітей, сусідню. Ви самі зможете розібратися. Не треба для того там чиновники з Києва, щоб цим займатися. Кожен має займатися своїм. Именно це свобода, именно свобода предпринимательства і средства і свобода для людей створила Америку, зробила Америку великою. Так чому ж ми не можемо використати ці звичайні банальні детсадовські правила у себе тут в Україні і зробити Україну великою і заможною, дати можливість кожному українцю стати заможним і свободним від притіснення непонятно кого? Я готовий це зробити. Я знаю, як це зробити. Я готовий зробити все можливе, неможливе, щоб це відбулося. Все, що вам треба, а ви отримаєте на свій час шанс, коли наступять вибори, ви отримаєте свій шанс, вибір. Виберете інше, да Бога раді, я зніму з себе тягар, скажу, що я все зробив, все, що я міг зробити, і спокійною душою покину Україну. А ви будете дальше заниматься своим социализмом, и еще тридцать-сто років будете заниматься непонятно чем, поки вообще Украина зникне с лица земли. Потому что если Росія переможе, тут не буде ніякої української мови, тут не буде ніяких українців. Вони стануть так званими росіянами. Так что вам решать. Если вы хотите, то это единственный шанс. Да, может быть, кто-то еще, вы чекать, что кто-то там с Запада придет, вам допоможе. Ну, ви ж бачите, як це відбувається. У кожного свої проблеми. Світ став слабким. І, і так чи інакше. Ви знаєте пословицю. Береженого Бог бережет, лежачий камінь вода не тече. Якщо ти хочеш чогось добитися, роби щось в цьому напрямку. Якщо тобі ти нічого не робиш, ждеш, поки за тебе щось зроблять, то нічого не відбудеться. Помагають тим, хто сам собі допомагає. Якщо ми почали воювати, нам почали допомагати. Якщо ми захочемо, почнемо створювати озброєння, нам будуть поставляти ще більше. Не будуть нам крошками, ще більше будуть нам поставляти зброю різної, надавати. Якщо наш процент виробленої нашої зброї тут буде доволі великий, так що вам вирішувати.
На все чесно.